Всім доброго вечора. Ми зробимо розпаковку, що ми привезли з Італії. Ранічка, ну ближче сюди трошки. Нарешті ми робимо розпаковки. Вже далі будемо.
Пити будемо?
Будемо пити. Це ми в Італії ще таке купили, такі всякі сувенірчики. З фісташками. Оце їхні дуже популярні цукерочки з мигдалем. Ми завжди лимонні купляли, цього разу біленькі купили. Дивіться, яке лімончелло. Вау! Вау! В вигляді лимончика, четвертинка.
Сувенір.
Оце таке ми купили. Сувенірчики, магнітики Італія. Ну, відкрий, Віруся. Оце тут дуже видно на камеру. І це е, ці бутилочки. М, Sanremo.
Sanremo.
От, ми були в Sanremo. Це з Sanremo такі маленькі сюрпризики такі. Смаколики. Все, всім цьому па-па. Що буде?